Ознайомитись, які завдання в нас стоять сьогодні на нашому уроці. Тому що ми будемо з вами сьогодні працювати над темою множення іменованих чисел. Пам'ятаємо, що множити іменовані числа можна двома випадками, тобто двома способами. Перший спосіб. Тобто давайте розглянемо, як множимо іменовані числа в першому способі. Тобто, щоб помножити іменоване число на будь-яке натуральне число, необхідно пам'ятати способи перетворення іменованих чисел. У першому випадку в нас є просте іменоване число 24 метри. Його необхідно помножити на 6. Можна зробити це усно, а можна записати у стовпчик. 24 метри помножити на 6. Виконуємо обчислення, і в нас вийде 144 метри. Ми не робимо ніяких перетворень, а так і записуємо у відповідь. Наступний випадок у нас 79 см необхідно помножити на 4. Пишемо у стовпчик 79 помножити на 4, робимо обчислення, в нас вийде 316 см. Ось тут ми можемо вже зробити перетворення, тобто сантиметри перетворити у метри. 300 – це буде 3 метри і ще 16 сантиметрів. Отже, тепер давайте розглянемо другий спосіб множення складених іменованих чисел. Воно виконується у такій послідовності. Спочатку складене іменоване число треба роздробити. Що це означає? Це означає записати у менших мірах. Виконати множення простого іменованого числа. Здобути просте іменоване число перетворити в складене. Тобто записати у більших мірах. Наприклад, 1 кілометр 52 метри необхідно помножити на 6. Знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Тобто 1 кілометр 52 метри – це буде 1052 метри. Виконуємо обчислення. І в нас вийде 6312 метрів. Знаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Тобто нам необхідно поділити на 1000. У нас вийде відповідь 6 кілометрів 312 метрів. Тобто ми з простого числа знову ж таки зробили складене іменоване число. Прошу вас спробувати самостійно розв'язати ось такі приклади.
Давайте усно подумаємо над такою екозадачею. Вогонь знищує родючий шар землі, який відновлюється лише за 5-7 років. Четверо учнів пішли на прогулянку в ліс. Кожен з них розпалив багаття на ділянці площею 25 квадратних дециметрів. Яку шкоду завдали учні природі? Скільки квадратних дециметрів ґрунту вони знищили? Думаємо і рахуємо. Тобто кожен з них спалює багаття на 25 квадратних дециметрів. Учнів було четверо, тобто нам необхідно що зробити? 25 помножити на 4. Ми вміємо робити такі обчислення, і ми дізнаємося, що вони завдали шкоди на 100 квадратних дециметрів. Наступні завдання прочитайте уважно і спробуйте їх розв'язати самостійно. Спочатку складаєте скорочений запис і розв'язуєте даних дві задачі. На домашнє завдання пропоную вам обчислити письмово ось такі приклади. Бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи.